Вітаю! Ви на юридичному каналі адвоката. Сьогодні поговоримо на тему обмежено придатних. Раніше в телеграм-каналах, в TikTok, на YouTube-каналах, в засобах масової інформації було поширено наступне. Обмежено придатні так, повинні були визначити ступінь придатності, так, оскільки в законі України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію при кінцевих та перехідних положеннях було зазначено, що обмежено придатні повинні визначити ступінь придатності шляхом повторного проходження ВЛК, оскільки відповідно до наказу 402 МОУ так, такої ступені придатності вже не існувало. Так, є або придатні, або придатні до РТЦК ТСП та інше, або повністю придатні. Так, 4.02. Дуже багатьом так, обмежено придатним не надійшли повістки щодо проходження ВЛК, ну і зрозумілих підстав, тому що раніше обмежено придатних знімали з військового обліку, ну і самостійно багато таких військовозобов'язаних не ставали на повторний облік, тому, можливо, так, у зв'язку з цими обставинами їм і не приходили повістки на проходження ВЛК. Тож давайте все розберемо по порядку. Перш за все, хочу зазначити, що дійсно ті, хто не отримував повістки на проходження ВЛК, так, не будуть подавати в розшук та не будуть штрафувати. У зв'язку з чим? У зв'язку з тим, що була оголошена так, що є певна директива, яка містить, звичайно, з грифом ДСК, тобто для службового користування, де зазначено, що обмежено придатних не будуть притягати до відповідальності, якщо вони невчасно пройшли ВЛК, але тільки в тому випадку, якщо такі військовозобов'язані не отримували повістки на проходження ВЛК, ну, звичайно ж, не отримували направлення на проходження ВЛК. Що буде в майбутньому? Тож, як зазначав уряд, є сформований законопроект щодо продовження строків проходження ВЛК до 5 червня 2025 року. Станом на сьогоднішню дату даний законопроект ще не підтримали, так, тому такої пролонгації строку наразі немає. В наступному, що ми можемо мати на увазі, що деякі так, РТЦК та СП все ж таки вважають, що повинна бути ініціатива так, обмежено придатного щодо проходження такого ВЛК, тобто самостійно звертатися і отримувати направлення. На практиці я вам хочу сказати, що дуже часто під час супроводу клієнтів РТЦК та СП такі обмежено придатні, які звертались для отримання направлення ВЛК, отримували відмову, так? Їм зазначали: очікуйте повістку на проходження ВЛК. Але наразі у нас є можливість сформувати так, таке направлення на ВЛК онлайн за допомогою додатку Резерв Плюс. Через три крапки Так, вам відкривається повне меню, де можна отримати вже такі направлення. Ну і, звичайно, багатьом людям, так, багатьом військовозобов'язаним вже надійшли такі направлення із адресою, із визначеною датою, ну і, звичайно, на певний час щодо проходження ВЛК. Тож в майбутньому будемо спостерігати за тенденцією. Так, вже після 5.02 ми будемо отримувати інформацію, яким чином реагує РТЦК та СП щодо невчасного визначення ступеня придатності. Наразі поки все. Всім дякую за перегляди і до зустрічі в наступному відео.